А ви знали, чому ми відчуваємо мороз по шкірі, коли чуємо скрегіт нігтів? Поки підпишись на мій TikTok, і я розказую, поїхали. От уявіть, хтось шкребе нігтями по дошці, і в тебе одразу мурашки, ніби мороз пробіг по тілу. Це не просто неприємно, а справжній рефлекс тривоги. Вчені кажуть, що цей звук нагадує нашому мозку крики чи звуки небезпеки, які чули наші предки, наприклад, рик хижака чи тріск гілок. Твій мозок реагує миттєво, включається режим виживання, адреналін викидається, і мурашки сигналізують. Тікай! Частота скреготу, до речі, схожа на звуки, які викликають дискомфорт у всіх приматів. Це в нас у Д Н К. А ще мурашки виникають, коли ми відчуваємо холод чи емоції. Це спосіб тіла прокинутися. Як боротися? Дихай глибоко і відволікайся, допомагає. У мене мурашки від одного уявлення про цей звук, а у вас від чого? Пишіть у коментарях.